А це ніби великий стрибун.
Це не схоже на великого стрибуна. Церо, використай свою уяву. Так.
Пушинка не буде ні на що схожа, поки ти цього не уявиш.
Я й досі не бачу стрибуна. Добре, Дакі, твоя черга. Ця схожа на солодкі бульбашки. Мені і шкода Спайку, але вона тільки схожа на солодкі бульбашки, але це не вони. Ні-ні-ні. Може, знайдеш їх на деревах?
Ей, гляньте на цю. Гамчик!
І він їсть солодкі бульбашки. Але ж я їх навіть не люблю.
Пітрі? Спайку?
Спайку, що ти робиш? О, ні. Ні.
Новий день — це нові відкриття.
Новий день — це нові відкриття.
Посміхнись, це чудове життя.
Посміхнись, це чудове життя.
Вдома і на чужині
На землі і у воді.
не залишать нас друзі ніколи в біді.
Знає кожен дорослий і кожне маля.
Неймовірно прекрасна наша земля.
Земля до початку часів. Луг стрибучої води. Автор сценарію Джек Монако, режисер Скотт Гемінг.
Спайку? Спайку? Що трапилося?
Навіть сказати страшно. Я не вірю.
Спайку, тобі боляче? А, ти просто з'їв червоні зірки з дерев.
Він з'їв лоскотливі червоні зірки.
І?
Усі знають, що не можна їсти лоскотливі зірки. Вони приносять нещастя. Усі це знають.
Ніхто цього не знає.
Я вже їх бачила. Вони дуже рідкісні і солодкі. І не приносять біду.
Спайку, ні! Віддай мені нещасні зірки з дерев.
Бачите? Я б не впав, якби Спайк їх не їв.
Ти не тому упав.
Пітрі, якщо Спайк більше не їстиме лоскотливих зірок, ти припиниш говорити про нещастя.
Ні, це погано. Мій дядько Птерано знає листоїда, чий друг їх їв і його спіткала біда.
Дядько Птерано, він весь час розказує божевільні історії.
Я знаю і не можу про них не думати.
То постарайся думати про те, про що ти не думаєш.
Наприклад,
Може, про іншу історію? Рубі хороша оповідочка, так, так, так.
А вже ж. Я розповім про те, що сталося в таємничій далечині. Ми з Гамчиком йшли у велику долину, а червоний кіготь намагався нас зупинити.
Фу, що це смердить?
Я нічого не відчуваю. Твій ніс відчуває більше запахів, ніж мій.
Фу, це жахливо.
Жахливіше, ніж якщо нас піймає червоний кіготь? Тоді йди за мною, я поведу. Він дуже здивувався, бо такого не чекав.
Зажди хвилинку. Ти хочеш сказати, що вода просто вистрибнула із землі? Оце у тебе уява, Рубі. Але я теж це бачив. А вже ж!
Можливо, це треба побачити на власні очі, щоб переконатися.
Ти хочеш, щоб ми пішли у таємничу далечінь? Заради води, що стрибає?
Ні, Церо. Хоч це лише з краю таємничої далечині.
Так, просто за високими травами. Я б хотіла побачити воду, яка стрибає у небо. Так, так, так.
Я теж хочу подивитися.
Не можу повірити, що ви кажете серйозно. Ти повіриш лише коли побачиш.
Піти далеко ми наважимось. Наважимось, наважимось. Піти далеко ми наважимось до стрибучої води. Гадаєте, вода стрибає? Може, каміння, а пеньки?
А раптом нас біда чекає.
Не кричи. Я відведу вас всіх в той луг.
Вода стрибає там навкруг.
Не знатимеш, як не підеш.
Тож ми піти наважимось. Адже в той луг ми хочемо. Хочемо.
Тож вирушаємо до стрибучої води. Швидесенько дійдемо ми туди.
Командою усі разом, як завжди.
Командою всі разом, як завжди.
Ну, гаразд, ходімо до води, яка нібито стрибає. Швидше б її побачити. Так.
Що таке, Рубі? Нічого, просто це дерево не таке, як я пам'ятаю.
Ми заблукали, ми заблукали. Це Спайк винен. Він з'їв нещасливі червоні зірки.
Як можна заблукати, йдучи у місце, якого не існує?
Заждіть, нам сюди. Ми на правильному шляху. Бачиш, Пітрі, нічого поганого не сталося. Немає причин боятися нещастя.
Поки що мандрівка непогана. Може, нещастя заблукало замість нас? Нас чекає гарна пригода.
Усе добре, мабуть, це просто. Втікайте від вогню! Мерщій! Біжімо!
Досі не віриш у нещастя.
Може, повернемося?
Небесні вогні падають постійно.
Але якщо хтось із вас, боягузиків, хоче повернутися, будь ласка.
Я хочу.
Ну, я не боягузик.
А Пітрі великий боягузик.
Занадто великий, щоб самому повертатися, це вже точно. Гей, почекайте мене! Сталося щось погане?
Ні, все гаразд. Йдемо.
Літлфуте, ти йдеш якось не так.
Дакі, не хвилюйся про це. Ми б не хвилювалися, якби знали, про що не хвилюватися. Я наступив на земляну колючку.
О, ні, ні, ні.
Тихо, мені майже не боляче. Але якщо Пітрі дізнається, подумає, що це сталося через нещастя.
Думаю, Спайк дуже голодний.
Так, і хто у цьому винен? Якби ти не боявся біди, він би поїв.
Спайку, може, ти знайдеш смачні зірки з дерев, які не приносять нещастя?
Спайку, що ти робиш?
Ой-ой.
Обережно!
Спайку, чому у тебе на голові колода?
Тому що Спайку не щастить. І я сказав, що у колоді є зірки з дерева.
Обережно, Спайку!
Угору? Вниз.
Ні.
Бачите, Спайк не мав їсти нещасливі зірки.
Ні, Пітрі, ти кажеш, що вся проблема в його невдачах.
А?
Це все Спайк винен.
Небесна вода часто ллє зненацька. А небесні пушинки, які ми бачили раніше, зазвичай означають небесну воду.
Але все одно.
А можемо поговорити про це у сухішому місці.
Дивіться, стрибуча вода. Якщо Рубі каже, що вода стрибає, то так і є. Я хочу це побачити. Ми не зможемо піти далі через цю небесну воду. Ей! За небесних пушинок виходить сяйколо. Тоді ми йдемо дивитися, як стрибає вода. Так, так, так. Ей!
Серо!
Дурна грязюка!
Досі не вірите у нещастя?
Звісно, ні. Але б краще нічого більше не сталося.
Через небесну воду з'явилася грязюка, що біжить. От і все.
Але чому з'явилася небесна вода?
І небесний вогонь. Небесний вогонь — це нещастя.
А на твою ногу причепилася колючка.
Причепилася колючка? Це дуже велике нещастя.
Дякую, Дакі. Але в нас не лише нещастя. Грязюка, що біжить, віднесла нас у високі трави. Добре. Усі готові?
Мабуть. Так.
Ні.
Закінчимо уже з цим.
Усе буде добре.
Усе буде добре. Усе буде добре. Усе буде добре, усе буде добре, усе буде добре, усе буде добре.
Ми майже прийшли.
Думаю, Рубі має рацію, бо я щось відчуваю.
Стане краще, коли ми пройдемо повз смердючі басейни. Пахне не дуже гарно.
Так, так, так. Я досі не бачу стрибучої води.
Ого!
Ого-го-го!
Заждіть, ви ще й не таке побачите.
Ну, Церо, тепер ти віриш, що стрибуча вода існує?
Ну от, мої вірні друзі, погляньте, куди ми прийшли.
У цьому чарівному лузі стрибучу воду знайшли.
Як вона летить і в небі блищить. Тут весело нам. Скажи, Дакі.
Так.
Зібралися ми всі гуртом.
Чудову мандрівку пішли. Постійно граємось разом. Якби ж так тривало завжди.
Що це?
Спайку? Ти весь у грязюці, але я рада, що все гаразд. Так. О, ні.
Фу, як смердить. Спайк, через смердючі басейни ти почав смердіти.
Гірше, ніж зазвичай.
Бачите, нещастя. Цей день приречений з самого початку.
Друзі, помиймо його. Стій тут.
Він досі погано пахне.
Ми змили з нього грязюку.
Він досі смердить. Нещастя.
Ну, тепер доведеться йти додому.
Неважливо, що він від мене далеко, я відчуваю його запах.
Тепер усі слухатимуться Пітрі. Пітрі каже правду. Спайк приніс нещастя, коли з'їв лоскотливі червоні зірки з дерева.
Знаєш, Пітрі, я.
За мною.
Рятуйте, рятуйте!
От бачите, нещастя.
Спайк?
Спайку, ні.
Вони пішли? Чому? Я не знаю.
Думаю, знаєш, Гамчику, гострозуби відчувають запахи краще, ніж ми. Якщо нам не подобається цей запах, то червоному кігтю й поготів.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую, Спайку.
Дякую.
Спайку, нам так пощастило, що ти впав у грязюку і став смердючим.
Заждіть. Спочатку це була невдача, а тепер пощастило?
Це була не невдача, а хороша ідея. Так, Спайку?
Усе буває вперше.
Щастя, нещастя, мені байдуже. Головне, що ми врятувалися. Дякую, Спайку.
Запах не такий вже й поганий. Ні-ні-ні.